Сьогодні в Дніпровському районі міста Києва проходить четвертий фестиваль спорту та здорового способу життя, який ми присвячуємо кожен рік Дню фізичної культури і спорту України. В цьому році ми його провели на протязі всього тижня. У нас пройшов турнір по боксу, турнір по футболу, турнір по боулінгу, легкоатлетичний пробіг стежинами добра.
Проводимо цей фестиваль в великій кількості громади нашого району, а також гостів столиці і міста Києва. Мешканці нашого району в сьогоднішній день досить активно ведуть е, участь, приймають участь в сьогоднішньому заходу. Ми дякуємо громаді, нашим спортсменам за ту активну життєву, життєву позицію, за те, що вони так активно приймають участь в цьому заході. Бажаємо всім міцного здоров'я, успіхів, благополуччя.
Це дуже добре, що країна і влада приділяє стільки уваги фізичній культурі і спорту. Ми вважаємо, що це дуже важливо.
Зібралися на цій площі представники всіх спортивних клубів району. Це і підліткові клуби за місцем проживання, їх тринадцять в районі, це дитячі юнацькі школи спортивні, це інші клуби з різних профільних видів спорту. Ми дуже раді, що цей, цей захід, ця акція стала вже, ну, традиційною і популярною серед дніпровчан. От бачите, сьогодні зібралось достатньо багато людей подивитися на показові виступи наших юних спортсменів. Мета цього фестивалю зрозуміла. По-перше, ми хочемо показати досягнення. По-друге, ми хочемо показати громаді, які є можливості в районі для їх дітей для заняття спортом, фізичною культурою. І ми хочемо, щоб якнайбільше юних дніпровчан займалися спортом, бо це на благо. І благодійний фонд «Дніпровський» буде робити все від нього залежного, щоб спорт в районі розвивався і набирав сили.